Найактуальніші події тижня, що запам'яталися містянам найбільше. Перевірка водіїв на знання Пе Де Ер, рейди місцями стихійної торгівлі, закупівля нових тролейбусів і, нарешті, анонс ремонту на Чернівецькому водогоні. Ці події упродовж тижня висвітлювала команда Сі чотири та практично усі медіа Буковини. Та яку подію жителі краю вважають найпам'ятнішою для себе? Наша знімальна група опитувала перехожих. Відповіді вражають.
Ну, те, що ми переїхали на квартиру <laughs> зараз, бо ми в селі проживали, бо така ситуація була так.
Я вийшла з відпустки.
З події, покупки нові.
О Боже, я вам зараз розкажу ситуацію. Недавно я <laughs> отримала права і купила собі машину на механіці, бо я думала, бо на автоматі водять тупі, я зможу на механіці. І вчора з татом я їхала за кермом, і я плакала. Бо людина, якої стаж п'ятдесят років, не розуміє, що я тільки вивчилася, сама здала на права, але це був повний треш.
За цей тиждень, ну, напевно, те, що ми з цією малявкою ходимо в лікарню.
Навірно, напевно, поїздка в Київ з коханою дівчиною.
За останній тиждень ну, в Чернівцях був ретрит, приїжджали дуже такі цікаві люди з Індії. Це найвизначніше для мене.
Сьогоднішній день наше П П О надзвичайне, яке збило кінжали.
Момент у нас зараз один – війна. І ми не можемо дочекатися, поки вона закінчиться. І оце б'є по голові кожний день.
Ну, те, що відбуваються зміни у місті, це дуже радує. Будується гарно скверик на Соборній, дороги ремонтуються, це, ну, це радує.
З хороших новин на даний час, ну, що відбувається в Україні, нічого. Ну.
Мужність українських воїнів, особисті досягнення та зміни у місті – це те, що закарбувалося у пам'яті тих людей, яких команда медіахолдингу Сі чотири зустріла сьогодні. Попри війну, постійні повітряні тривоги та жахливі втрати, Чернівці продовжують жити. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.